Покажу вам зараз тут, е, як правильно клеїти вату, як наносити клей. Е, Тобто не як правильно, а як це роблю я. Як правильно більше казати не буду, як по технології, е, тому що багато людей пишуть, возмущаються, що не показуй людям того, сього, так як книжка пише, бо потім, бо на практиці воно одне, в теорії воно зовсім інше, а замовники побачать відео і потім показують. Значить, з сьогоднішнього дня я буду говорити, як це роблю я. Дивіться, існує два е, способи. Є е, гребінкою, якби беремо там дванадцять, якщо у вас рівненька стіна, ідеально, беремо дванадцять, дванадцятиміліметрову гребінку, наносимо повністю і клеїмо. Так? Якщо стіна, і в більшості випадках вона є нерівна, навіть от у мене на об'єкті тут стіна з газоблока, ну, ну трошки вона нерівна, там є, повідбивав рівні, десь півтора сантиметра перепада. Півтора сантиметра це якби невеликий такий перепад на стіні е, висотою там майже сім метрів, да? Але все-таки він є. Тому е, використовуємо метод, е, називається вірьовочний спосіб. Вірьовочний. Значить, вірьовочний метод. Наноситься армуючий слой повністю на всю площу мінеральної вати. Такий, як я б сказав, ґрунтовочний слой. О, як вам покажу, як мене гребінка держить телефона. <laughs> Ну, нічого, зараз якось одною рукою буду показувати. Бачите, <laughs> телефона приспособив на цій, як і, ой, гладілці. Значить, наносимо обільненько так клеєм на здір тоненьким слоєм по всій плоскості. Ось. Так. Ще раз повторюю, це, це не як правильно, а, а як це роблю я. Будемо тепер так говорити. Так, це заважає. Хочеться максимально швидко показати, щоб відео не було великим. Але вже як є. Приспособив телефона на цю гладілку. Спочатку не подумав, що нам мені потрібно буде. Ну таке. Шух. Так, значить, нанесли. Нанесли ми армуючий слой. Грунтовочний, так скажем, так його назвемо. От. Зараз закріплю знов телефон.
<laughs> На цю гладілочку. Так. Аби вам видно було, щоб другий раз не знімати. Мабуть, так не буде видно. Трошки ось тако. От, от. І потім ось наш клей. Наносимо клей. Ось так. По периметру. По периметру всього листка наносимо клей. Так, ну що, продовжимо знімати вже трошки з іншого ракурсу, тому що знімав на тій стіні. Знімаю свої балакою, роблю свою роботу. Пам'ять закінчилася в телефоні, я відео наче зняв, видихнув, приходжу, а <laughs> половину тільки зняло. І написало, написано, що у вас закінчилася пам'ять. Так що, якщо ви знімаєте тіктоки, сто двадцять вісім гігабайт це взагалі не про що. Так що майте на увазі. Значить, вірьовочний спосіб. Продовжуємо. Наноситься ось так по периметру. Опа! По периметру всього листка. Такі, дивіться, у мене тут на цій стінці, не знаю, говорив, не говорив, ну десь сантиметр, виходить, слой клею. Ну, але нічого, зайвим воно не буде. Тобто, коли менше намажеш, то воно, ну, якби погано, коли менше намажеш, тому що не пристане і будеш знову знімати цей листок, додати клей. А якщо більше намазати, то він, он, йому є куди діватися, він сюди повлазить і все. Ну, відповідно, буде площа приклеювання більша. Ось. Наносимо. Далі. Далі я ще вдаю отак по центру. Такі полосочки. Робити це потрібно швидко, тому що на дворі гаряче, клей швидко обвітрюється, а нам його ще приклеїти потрібно. Щоб краща адгезія була, потрібно, щоб клей не обвітрився і швидко його приклеїти. Ось. На цьому все. Таких, виходить, чотири камери роблю. І там е, образується якби як вакуум. Тому що тут промазано. Якщо, не дай Бог, е, піде вода, е, конденсат чи що, вата не буде його напитувати. Зрозуміло, так? От і все.
Відповідно, приклеюємо цей листочок. Дивіться, як гарненько клей вилазить по периметру, да? Його просто... Де, де наш шпатель, де наш шпатель? Ой! Підрізали, щоб він не заважав при приклейці наступного листочка. І бачите, максимально все закрито. От таке. А, що знаєте поговорку, хто спішить, хто спішить, той людей смішить. Коротше, так, так спішив зняти вам відео. Замішав клею, замішав клею і сюди несу. Оця дерев'ячка, бачите, там лежить, <laughs> треба її прибрати. Ось тут була, о. Я, коротше, клей, клей несу, спотикаюся об неї і вдаряюся відром об рештування. Ну і все, мінус відро. <laughs> Мінус відро. Клей он тут розлетівся. Так що, хто спішить, той людей смішить.